Відбився ліхтар у зимовій калюжі, вивчаючи дивною вроду.
Вітаю всіх! Минулого року я робив краєзнавчі відео, потім взявся за інформативні. А сьогодні давайте прогуляємося вечірнім Львовом і подивимося, де є гарні, симпатичні підсвітлені закутки. Львів завжди був містом, де зустрічався захід зі сходом. Тільки раніше зустрічалися західні туристи зі східними туристами, а сьогодні захисники зі сходу зустрічаються зі своїми дружинами чи родичами, які приїхали з заходу. Також виходять місцеві працівники, студенти, зустрітися з кимось, обговорити якісь питання, випити кави. Львів є підсвітлений, але не такий яскравий, як це було в довоєнні часи. На перехрестях можна почути вуличних музикантів або музикантів, які виступають перед тим чи іншим рестораном. Бруківка під ногами нагадує, що тут сотнями років кипіло міське життя і ходили люди. І в деяких місцях несподівано з цієї бруківки виринають красиві будівлі, як Домініканський костел або церква Святої Євхаристії. Площа довкола цієї церкви підкреслює всю велич цієї будівлі XVIII століття. Але якщо пройти за церквою на міські вали, то ми можемо побачити порохову вежу і два леви, які колись пильно її охороняли, тому що там був склад пороху, амуніції, але вони думали, що військові часи вже назавжди закінчилися і заснули. Вони помилялися, але нехай собі спокійно сплять, вдень можна туди зайти і попити кави. Якщо обійти вежу з другої сторони, можна зробити чудові фото. Також побачити бійниці, з яких стріляли з таких гвинтівок гаківниць. Вежа має дуже грубі стіни, особливо в нижній частині. І це не дивно, оскільки вона була на першій лінії оборони перед двома міськими стінами. Зовсім поруч біля порохової вежі наверху гарно освітлює дорогу давній костел кармелітів святого Михаїла. Зійшовши вниз, вас красивим видом порадує площа з міськими укріпленнями, королівським арсеналом. А якщо ви вже трошечки притомилися ходити, то можете присісти в старенький трамвайчик і випити собі чи гаряче вино, якщо холодно, чи кави, чи чаю, чи що вам до смаку. З другої сторони вагончика є дуже красивий вид на вежу Корнякта. Це була не тільки дзвіниця православної церкви Успіння, але також і оборонна вежа на схід відстрілювалися від ворогів, які приходили з цього напрямку. Також не забудьте заглянути у дворик Успенської церкви.
Зараз це лише церковний дворик, але колись тут кипіло освітнє, культурне, економічне та політичне життя. Взагалі дворики Львова – це є окрема тема, просто треба знати, куди потрапити. Поруч на вулиці Руській є один з таких романтичних двориків, який закінчується закладом «Синя пляшка». Це не просто так собі хтось вигадав, а такий заклад був у Відні, відкритий ще Кульчицьким, першовідкривачем кави для європейців. Понад 20 років тому назад, коли ще у Львові не було ані фесту, ані кумпелю, зайти сюди з гостями чи друзями створювало таке враження: о, це дійсно справжній Львів, який дихає на тебе історією. Сюди завжди заходилося на фірмову каву з вогником, а також їхні канапки. Це не фаєр-шоу, яке в копальні кави, це зовсім інше. Зайдіть і попробуйте. Зараз цей дворик займає не тільки «Синя пляшка», але й інші заклади. Перенесемося на вулицю Вірменську. Взагалі це дуже цікава вулиця. І в дворик Монс Піус, що перекладається з латини «Гора благодаті», «Гора благочестя» або «Побожна гора». Це знаходиться біля церкви, і тому тут знаходився монастир. Монастир був дуже певною організацією, і тому при монастирі виникає фінансове товариство. Погруддя – це погруддя шефів цього товариства. На даний момент тут знаходиться ресторан, і влітку в дворику сидять люди. Саме приміщення Монс Піус теж дуже колоритне. Всередині можемо побачити портрети, вітражі, меблі і навіть банківський сейф. Рекомендую, якщо є можливість туди зайти. А зараз перенесемося в сам Вірменський дворик. Це одне з казкових місць Львова, але все залежить від освітлення. Ось я в архівах знайшов давнє фото. Коли підсвітлення немає, я не мав потужної апаратури, виглядає все по-іншому. Тобто зачаровує апсида, давні поховання, дзвіниця, Монс Піус. З Вірменської по вулиці Театральній можна потрапити на площу Ангелів, де домінує давній єзуїтський костел, зараз церква Петра і Павла. А звідти, чи вулицею Шевською, чи менш людним пасажем Андріолі, але де дуже багато різних кафешок, можна вийти до серця, до площі Ринок. Площа Ринок виглядає, як завжди, святково, але не так яскраво освітлена, як перед війною. Людей зазвичай у Львові не є дуже багато, але все рівно на вихідні багато хто приїжджає сюди і трошечки є гамірно.
Ну, це й не дивно, бо всі вулички сходяться до ринку, і люди, вийшовши з тих вуличок, думають, чи ще піти в якийсь заклад, чи повертатися додому. А деякі просто милуються видами, слухають музику та ж заглядають у різноманітні вітрини. У Львові, як і в багатьох європейських містах, є модно показувати, що і як виготовляється. В одному місці ми можемо побачити, як виготовляються штруделі на площі Ринок. А якщо звернути на вулицю Сербську, то в майстерні шоколаду ми можете побачити, як шоколад заливається фігурки. Коли людина спокушується, вона може зайти у відповідний заклад, скуштувати це або купити подарунок друзям, родичам і близьким. П'яна вишня теж вміє заманити людей своїми красивими вишневими жирандолями. Подивишся наверх, ну і як не випити цієї п'янкої вишні. 17 років тому вони почали свою діяльність у Львові, фест, і зараз їхню продукцію можна купити не лише по всій Україні, але й навіть у сусідніх закордонних країнах. Залишивши площу Ринок, ми можемо потішити своє око красивою церквою Святого Андрія або давнім Бернардинським костелом. Витончені підкреслені круглі форми довкола роблять цю церкву незабутньою. Ну і хто не любить вузьких вуличок, може прогулятися проспектом Свободи. З однієї сторони можна побачити вежу крамарів. Це є копія, якій менше ніж 30 років. І закінчує проспект Свободи оперний театр, який зараз знову почали підсвітлювати. Деякі будинки на проспекті Свободи теж підсвітлені, хоча далеко не всі. Повноцінно Львів буде, напевно, освітлюватися вже після перемоги. Не все зараз можна освітити. Інші частини міста, як Привокзальна, ми, напевно, собі залишимо для наступних мандрівок, щоб завжди було цікаво. Я всім дякую, ви підписуйтеся на канал, пишіть, що вам цікаво, і до нових зустрічей.